Дорогі друзі, це четвертий випуск «Важливо для пенсіонерів України». У цьому відео я розкажу, як повторно записатися на ідентифікацію, для кого фізична ідентифікація стане обов'язковою, розкажу про український паспорт, ID-картку і закордонний паспорт, скільки коштує їх виготовлення з 1 січня, бо ціни змінилися. Проаналізую законопроект номер 9453, який готується до другого читання і чим він недобрий для пенсіонерів. Кожний пенсіонер має свій особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду. Є 6 способів увійти до нього, щоб побачити свою пенсійну справу і нараховану пенсію. Зараз я розповім про один з найкращих способів, на мій погляд, про Дію.Підпис. Так, цей спосіб потребує затрат, і далі я розповім, скільки і що коштує, але переваги для пенсіонера очевидні. По-перше, ви отримуєте новий паспорт громадянина України ID-картку. По-друге, стаєте власником біометричного паспорта для виїзду за кордон. По-третє, зайшовши до особистого кабінету у пенсійному фонді, ви підтверджуєте свою особу і це вважається ідентифікацією. Не треба брати довідки і підтверджувати, що ти живий чи жива. По-четверте, таким чином ви зменшуєте загрози чи ризик для припинення виплати своєї пенсії. Що потрібно для отримання такого способу, як Дія.Підпис, і скільки це коштує? Завантажити додаток Дія у телефон, це безплатно. Замовити біометричний закордонний паспорт або український паспорт нового зразка ID-картку. З 1 січня цього року вартість виготовлення ID-картки змінилася. 504 гривні за 20 робочих днів і 874 гривні за 10 робочих днів. Після скасування воєнного стану вартість ID-картки буде дорожчою – 626 гривень замість 504. ID-картка впевнено ввійшла у наше життя. Дітям, які досягнули 14-річного віку і отримують ID-картку вперше, вона видається безкоштовно. ID-картка уже видається при заміні паспорта зразка 1994 року, при втраті чи крадіжці паспорта, зміні прізвища чи інших персональних даних.
Якщо ви протягом 30 днів не вклеїли фотографію до паспорта, коли вам виповнилося 25 або 45 років, то ваш паспорт-книжечку заберуть і обміняють на ID-картку. Взагалі, при виготовленні ID-картки паперовий паспорт забирають, бо ця картка повністю його заміняє. Але є одна незручність. Потрібно носити з собою довідку про реєстрацію місця проживання особи, тобто про прописку. З ID-карткою навіть можна виїжджати за кордон, але лише до тієї країни, з якою укладено міждержавну угоду. Наразі такі угоди укладено з Турецькою Республікою та Грузією, куди можна виїхати за ID-карткою. В інші країни виїзд з ID-карткою неможливий. Для цього потрібний закордонний паспорт. З ним також можна зайти в особистий кабінет пенсійного фонду та пройти ідентифікацію з допомогою Дія.Підпис. Замовити закордонний паспорт можна у ЦНАПі, Центрі надання адміністративних послуг, у підрозділах Державної міграційної служби, у центрах обслуговування паспортний сервіс та дипломатичних установах за кордоном. У Державній міграційній службі вартість закордонного паспорта становить 856 гривень. Чекати доведеться 20 днів. Якщо ви хочете терміново, то паспорт вам зроблять за 7 робочих днів, але це коштуватиме 1496 гривень. При оформленні закордонного паспорта у консульських установах України за кордоном додатково сплачується консульський збір. Коли ви отримаєте ID-картку і закордонний паспорт, документи будуть автоматично оброблені і з'являться у вашому додатку «Дія», або ви можете самостійно їх підтягнути. Після цього ви зможете активувати кнопку «Дія.Підпис» і отримаєте постійний доступ до особистого кабінету пенсійного фонду. Ви завжди зможете, коли це буде потрібно, пройти ідентифікацію на веб-порталі Пенсійного фонду. Отже, давайте порахуємо затрати. ID-картка обійдеться у 504 гривні. Якщо захочете ще закордонний паспорт, то додайте ще 856 гривень. Разом 1360 гривень. Розумію, що для когось це півпенсії, але не всім потрібен закордонний паспорт. Разом з тим хочу застерегти, якщо пенсіонер не має сучасного телефону та не володіє інтернетом, то цю мою інформацію не треба брати до уваги і даремно витрачати гроші. Для таких пенсіонерів існує найпростіший і перевірений спосіб вирішити свої проблеми з пенсією. Це прийти особисто до сервісного центру пенсійного фонду. Зараз багато пенсіонерів з окупованих територій проходять відеоідентифікацію. Про неї маю багато відео на каналі, тому не буду зупинятися. Мене питають, що робити, якщо призначений сеанс відеозв'язку з технічних причин не відбувся, зник інтернет або зв'язок перервався. При спробі повторно зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду програма не пропускає. Моя порада така: телефонувати до контакт-центру Пенсійного фонду. Номери телефонів є на сайті Пенсійного фонду. Після з'єднання автомат буде перелічувати питання. Оберіть питання щодо виплати пенсій та ідентифікації та натисніть цифру 3 на клавіатурі телефону. Почекайте, поки не включиться жива людина, тобто оператор. Надайте йому відповіді для заповнення заяви на ідентифікацію. Зараз, на жаль, почастішали випадки позбавлення переселенців, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року, довідок внутрішньо переміщених осіб. Довідок ВПО позбавляє не пенсійний фонд, а підрозділи Міністерства соціальної політики. Але пенсійний фонд на цій підставі припиняє виплати пенсії. Чим керується соціальна служба, які підходи, незрозуміло. На запитання пенсіонерів з окупованих територій відповідають: приїжджайте в Україну та поновлюйте довідки. Зрозуміло, що на період воєнних дій це неможливо. А тепер розкажу про законопроект номер 9453, який пройшов перше читання і готується до прийняття. Свої висновки до другого читання вже надали Пенсійний фонд, Міністерство соціальної політики, Державна прикордонна служба, Міністерство фінансів. У них зауважень немає, лише констатації. Я уважно прочитав їхні висновки. Що найбільше турбує у цьому законопроекті і що нового пропонує цей законопроект?
Він дає право пенсійному фонду призначати і поновлювати виплати пенсій особам, які перемістилися з Автономної Республіки Крим, але чомусь у ньому не йдеться про пенсіонерів Донецької та Луганської областей. Законопроект пропонує не зараховувати у страховий стаж роботу на країну-агресора після 2014 року. Вперше вводиться таке поняття, як фізична ідентифікація. Раніше його не було в пенсійному законодавстві. Також фізична ідентифікація пенсіонерів стане обов'язковою для всіх пенсіонерів. До законопроекту на друге читання внесено понад 50 правок. Вилучено правку про припинення виплати пенсії за відсутності видаткових операцій протягом 6 місяців для усіх пенсіонерів. І це добре. Зараз вона існує лише для ВПО до 24 лютого 2022 року. Доповнено перелік підстав для припинення виплати пенсії, зокрема в разі тимчасового проживання за кордоном. Чому пенсіонеру, який через війну виїхав за захистом до чужої країни, мають припиняти виплату пенсії? Там передбачено, що пенсіонер нібито сам має подати заяву. Для чого це вводиться, незрозуміло. Хто буде добровільно подавати заяву, щоб його позбавили виплат пенсії? Підставами для припинення виплати пенсії є визнання особи безвісно відсутньою або оголошено померлою. Але згідно Цивільного кодексу, особа визнається безвісно відсутньою, коли така особа відсутня за місцем свого постійного проживання протягом одного року. Коли заінтересованим особам нічого не відомо про місце її перебування протягом одного року. Такий факт визнається лише у судовому порядку. В зв'язку з війною таких фактів, звичайно, побільшає. Законопроект передбачає, що підставою для припинення виплати пенсії є той факт, що пенсіонер не пройшов фізичної ідентифікації. Це стосується усіх пенсіонерів. На прохання пенсіонерів я підготував петицію проти запровадження фізичної ідентифікації пенсіонерів України на період воєнного стану. 23 жовтня петиція була опублікована на сайті Верховної Ради і зібрала лише 267 підписів. Термін збирання підписів закінчився, і вона знаходиться на розгляді у голови Верховної Ради.
На петицію має бути надана відповідь, і я ознайомлю вас. Але хочу зауважити, пенсіонери обурюються, пишуть гнівні коментарі про владу, про президента, але палець об палець не хочуть вдарити, щоб захистити свої права. Петицію підписати не було складно, я все пояснив і розказав. Тому таке і ставлення до пенсіонерів, тому влада і не рахується з нами. Хочу привернути вашу увагу до двох поправок, які стосуються пенсіонерів, що тимчасово проживають за межами України. Перше. Законопроектом пропонується, що виплата пенсії особам за межами України здійснюється лише на рахунки в українських банках за умови проходження фізичної ідентифікації до 31 грудня кожного календарного року. Тобто ті пенсіонери, які тимчасово проживають за межами України, будуть зобов'язані щорічно проходити фізичну ідентифікацію до 31 грудня. Друга поправка, яку пропонує законопроект, громадянам України, які проживають на тимчасово окупованих територіях або під час тимчасової окупації територій виїхали на підконтрольну Україні територію, виплата пенсії проводиться за умови неодержання пенсії від Російської Федерації. Заявник має повідомити Пенсійний фонд про неодержання пенсії від Російської Федерації у заяві на призначення, поновлення та продовження виплати пенсії. Ця поправка найбільше зачіпає інтереси пенсіонерів, які знаходяться на окупованих територіях та можуть отримувати російські пенсії. Якщо пенсіонер після прийняття цього законопроекту буде звертатися до пенсійного фонду за призначенням чи поновленням виплати пенсії, він має у заяві вказати, що не отримував російської пенсії. Поки що такої норми повідомляти пенсійний фонд про російську пенсію у нинішньому законодавстві немає. Цікавою є така поправка. Порядок виплати пенсії на час тимчасового проживання за кордоном встановлюється Кабінетом міністрів. Це створює невизначеність, бо невідомо, що буде внесено у цей порядок виплат пенсій, що ще придумають чиновники на нашу голову. У прикінцевих положеннях написано, що цей закон набирає чинності з дня опублікування. Кабінету міністрів дається 3 місяці на приведення власних нормативних правових актів у відповідність із цим законом. Але ще раз наголошую, це проект, який пройшов перше читання. Але я можу побитися об заклад, що норми, про які я розказав, будуть прийняті. Я одразу проінформую вас про всі зміни. І щоб не пропустити цю важливу інформацію, раджу підписатися на мій канал.
Нагадую, що до 31 березня 2024 року внутрішньо переміщені особи, тобто переселенці, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року та які отримують пенсію в Ощадбанку, мають пройти обов'язкову ідентифікацію, інакше з 1 квітня їм можуть припинити виплати пенсії. Ось і все. З вами був MARKOSVIT. До нової зустрічі!